Перш за все, я дуже рада вітати пана Пета Кокса, Андрія Пленковича, пані Дануту Хюбнер, всіх колег. Я дуже дякую вам за вашу роботу.
First of all, I'm happy to welcome uh, Mister Andriy Plenković, Mister Pat Cox, and Miz Maria Hübner, and I am very grateful to you for your devoted work.
Я хотіла би в контексті нашої спільної роботи звернути увагу на три аспекти, які є важливими.
In the context of our joint work, I would like to point out to three main aspects which I believe are crucial.
Перше, це те, що у нас є п'ять законопроєктів, які передбачають реформу регламенту. І нам конче потрібно мати діалог, більш-менш порозуміння і консенсус хоча б по головним питанням. Без цього навряд чи хоч жоден з них буде прийнятий.
Uh, First of all, we have five draft laws of the uh, parliamentary regulations, and we need to reach agreement and consensus as to at least the most important uh, aspects of that five versions.
Мені здається, що діалог, консультації в будь-якому форматі мусять розпочатися. Їх немає сьогодні.
As of today, we do not have any dialogue or consultations on this, so we have to start them immediately.
Другий аспект, на який я хотіла би звернути увагу, це те, що в Україні, на жаль, є погана традиція невиконання будь-якого регламенту, навіть самого доброго. І тому сьогодні нам треба продумати, як, які запобіжники нам поставити для того, щоб регламент виконувався. Мусить бути відповідальність за невиконання, грубе невиконання регламенту.
Uh, the second aspect is that, unfortunately, in Ukraine there is very bad tradition not to stick with the regulations and to violate them. So we have to uh, put in place some things which will prevent non-compliance with the regulations, which uh, would uh, provide for responsibility for breaching the regulations um, in order to put an end to this bad tradition.
Я можу просто навести вам дуже чіткий приклад порушення грубого регламенту. Це те, що у нас роками комітети не розглядають законопроекти, роками. А по-друге, у нас практично виродилася процедура обговорення законів. У нас все відбувається по пришвидшеній процедурі, іноді навіть без розгляду комітетів в залі. Дуже низька якість законотворчої діяльності саме внаслідок грубого порушення регламенту.
Uh, and one of such serious regulations could be seen in a very uh, simple example, example that the uh, draft laws remain in the committees and are kept there for years without any discussion, any movement. Mm, and the committees do not review them. The other bad example of uh, their poor work is that um, uh, many draft laws pass the plenary room under the uh, speed-up procedure. That is, we have lost this tradition of uh, continuous review and scrutiny of the pieces of legislation.
А можу також сказати, що вчора, позавчора було чотирнадцять законопроєктів поставлено для розгляду на сесійне, в сесійному засіданні без взагалі будь-яких висновків комітетів.
The year, be, uh, the day before yesterday, we had fourteen draft laws which were brought to our attention for review, but we had no uh, opinion of the committees.
Вчора порядок денний на вчора з'явився майже в двадцять чотири години ночі. Ніхто з депутатів взагалі не міг навіть знати, що буде в порядку денному на наступний день. Це, це виходить за всі межі розумного управління законодавчим процесом.
For example, yesterday, the agenda appeared uh, on the website at midnight. And only at midnight the M Ps became able to understand what would be the agenda for the incoming, for the coming working day.
Тому ми вважаємо, що мусить бути відповідальність за порушення регламенту тими, хто цей регламент порушив.
That's why we believe that there should be some responsibility for those who violate, who do not comply with the regulations.
І третій аспект, про який я хотіла би сказати, це власне контрольна функція парламенту.
And the third aspect which I would like to uh, describe is the supervisory role of the parliament.
Сьогодні є тенденція до концентрації влади в Україні в одних руках. Така тенденція вже очевидна.
Uh, today we observe the trend that uh, the powers in Ukraine would be concentrated in one hand. It had become obvious.
Це просто наша українська карма у нас, по-іншому не буває.
It's like Ukrainian karma.
А тому контрольна функція парламенту, вона є дуже важливою. Вона сьогодні не функціонує, не працює, не діє.
In this context, the supervisory role of the parliament becomes of primarily importance, and today it uh, does not function, it is not applied.
Мова
It's not so much supervisory, oversight and control, control and function.
А, і мова йде про тимчасові слідчі комісії.
And especially I mean the uh, uh, ad hoc investigation commission or temporary investigation commissions.
Ми вважаємо, що це один, одна з головних функцій в сьогоднішній сучасній Україні, яку мусить виконувати парламент, і не тільки парламент в цілому, а окремо опозиція.
We believe that in today's Ukraine, this is one of those important functions which the parliament has to carry out, and specifically which the opposition has to carry out.
Крім того, ми вважаємо, що при такому рівні корупції, яка є сьогодні в Україні, дуже важливо, щоб Рахункова палата реформована, щоб вона призначалася від опозиції, щоб голова був від опозиції, заступники від опозиції, тому що це буде єдиний контрольний орган парламентський, який зможе перешкодити корупції. Все інше пов'язане між собою.
Also, we believe that on the current level of corruption in Ukraine, it is extremely important that the head of the account, the chairman of the accounting chamber and its deputies should be appointed uh, by the opposition, because this is the only chance that this oversight and controlling role of the parliament will be implemented properly.
Ну і взагалі останнє – це нам потрібен баланс між більшістю і опозицією. Опозиція сьогодні так вибудована, вона абсолютно безправна і вона не має ніякої користі для суспільства, якщо вона буде такою безправною. Не порушувати цей баланс, не викреслювати меншість із законодавчого процесу. Сьогодні це, на жаль, є фактом.
And in general, we need to reach balance, proper balance between the coalition and opposition. Today, opposition is deprived from uh, actually almost all its rights, and we should restore this balance and allow it to play its role.
Ми готові до співпраці, відкриті до співпраці, і ми дуже дякуємо вам за ваш час і за вашу участь в цьому процесі.
We are ready to cooperation, we are open to cooperation, and we are very grateful to you for your time and your effort.